Доброго дня, шановні панове перевізники! Слава Україні! До вашої уваги «УкрАвтоКонтинент» – програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Робота в нашій галузі продовжує залишатися дуже непростою. Зокрема, маємо черговий прикрий приклад недосконалої роботи польської системи реєстрації RMPD. Подробиці далі в сюжеті. Цього тижня до нас звернувся перевізник з Одеси Денис. При заїзді до Польщі через пункт пропуску Угринів-Долгобичув з порожнім контейнером його водій мав на борту вантажівки польські бокси Лонтекс та мобільний пристрій «Єтол» у телефоні. Однак, як це на превеликий жаль дуже часто трапляється, у водія не було зафіксовано передавання даних до ПУЕСК. Хоча й існував повний трек по Лонтексу, і на телефоні був зафіксований момент вмикання пристрою.
Тобто за 20 хвилин оба пристроя не працювали, не передавали дані в ПУЕСК. Ми зателефонували на гарячу лінію Лонтекса. Лонтекс там, як не странно, дав повний розклад, дав нам повний трекер. Ми бачимо від заїзду в машину до кордону, до моменту, як почалася перевірка.
Водій відразу ж зателефонував перевізникові, котрий миттєво перевірив наявність зв'язку. Зв'язок уже відновився. Спершу на одному, а потім і на іншому пристрої.
Попросив водія надати цю інформацію інспекторові, але вона навіть не стала його слухати. Він показував їй цей скрін, який я йому вислав, потім показував то, що в нього є на телефоні, єтоловський, що є там точка, коли він був увімкнений, і до початку перевірки. Тобто не було там виключення якогось, ну, все працювало. Ніхто наші слова, ніхто не, ну, взагалі не захотів слухати. Просто тупо мандат і все. Ну там не мандат, а кауція.
А кауція за таке порушення в лапках становить 10 тисяч злотих. Тож не дивно, що такий стан справ не просто обурив нашого нового знайомого. Він припускає, що відбувається навмисне втручання в систему передавання даних.
Дійсно, на кордоні просто глушаться ці сигнали. Ну, якось так.
Два у нас пристрої є. У нас є польський пристрій, в якому стоїть польська карта, і є у нас український пристрій, в якому стоїть українська карта. І оба пристрої були не на зв'язку. Або так передає ПОЕСК. Просто їх не фіксує.
Ми воююча держава, і велика кількість ребів працює як з української сторони, і, можливо, з польської. Я не думаю, що це свідомо робиться з польської сторони, але це об'єктивна реальність. І, на жаль, польські посадовці сьогодні, складаючи протокол і вимагаючи кауцію, на це не звертають увагу. Хочу наголосити на тому, що за нашою інформацією, дійсно, ми декілька раундів перемовин провели і перевіряли у перевізників. Якщо говорити про інспекцію дорогову, вона значно лояльніше відноситься до таких випадків. Те, що стосується митників, там інша історія. Митник не транспортник, у нього завдання 100% машин проконтролювати на вхід і на вихід, і він не бере на себе відповідальність сьогодні за те, що не працював GPS-сигнал навіть з підстав, які не залежать від перевізника.
Хоч би там як, але постраждалий від такої польської псевдоприскіпливості перевізник змушений був звернутися за допомогою до польського адвоката. Сподіваємося, йому, як і багатьом іншим його колегам, вдасться виграти цю справу і повернути кошти.
Розумієте, ми чим більше навантажуємо, от зараз я вже так думаю, водію треба закінчувати, напевно, інститут, щоб їздити по RMPD, здійснювати оплати і так далі. Окрім того, ми йому даємо завантаження, він має весь час в тому телефоні сидіти і так далі. Тобто ми робимо з нього такого унікуму, універсального, який все більше і більше не має думати про безпеку руху і керувати своїм транспортним засобом, і слідити за дорогою, за завантаженням, розвантаженням, а він тільки має дивитися за тим, чи є сигнал GPS, чи ловить, чи є RMPD і так далі. Має завжди відволікатися від своїх прямих обов'язків.
Тим часом представники секретаріату АсМАП, відвідуючи цими днями своїх колег із Польської асоціації з МПД, знову порушили питання поганої роботи системи реєстрації RMPD.
І на наше пряме питання пан Бучик відверто сказав, що RMPD скасовувати ніхто не буде. Може, це і неприємно для нас, але ми маємо теж розуміти, що все, що ми сьогодні можемо на що спрямувати нашу роботу, це все ж таки зменшення штрафів, зменшення можливих кауцій та інших заходів. Що стосується відряджень, станом на сьогодні, слава Богу, ситуація вирівняла. Вже перевізник, коли оформлює відрядження, має вказати представника, і це може представник з України. Це дуже важлива історія, тому що коли це було польський представник, то було у нас багато тут різних інсинуацій. Ну, принаймні, сьогодні поки так.
А взагалі сподіватимемося, що після завершення виборів у Польщі, другий тур яких відбувається саме сьогодні, робота економіки, зокрема й нашої галузі, бодай частково нормалізується.
Враховуючи чергові вибори і нещодавно страйк і все таке інше, розуміємо, що це більше політичне питання, тому що з економічної доцільності таких кроків немає.
Польща втрачає мільярди євро.
Я вже можу навіть правду сказати, це не польські перевізники, а це польські політики. Таке роблять, які хочуть набрати собі бали на от таких, і вони якби підтримують ніби польських перевізників, насправді вони підтримують свої політичні сили.
Робота в нашій галузі непроста для всіх перевізників, але в окремих регіонах нині працювати особливо складно. Харківщина, Дніпропетровщина, Запоріжжя, Сумщина, Миколаївщина, Одещина. Тут і повсякденне життя, і будь-яка професійна діяльність постійно відбуваються під акомпанемент рашистських обстрілів. Проте перевізники працюють і в таких нелюдських умовах. Більше того, намагаються вижити і зберегти свій бізнес.
Учитывая, что количество машин больше, чем предлагаемого груза, соответственно, цены упали. А если упали цены, то рентабельность перевозки практически нулевая. Кто имеет определенные финансовые запасы или кто работает на каких-то долгосрочных контрактах, тот еще каким-то образом выживает. Но я с определенной уверенностью хочу сказать, что 50% машин моего региона просто стоят в гаражах. Вот. Многие перевозчики пострадали от постоянных обстрелов.
Йдемо далі, і тепер саме час познайомитися із добіркою свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. Наша профільна асоціація оголосила про намір передати TIR-паркінг, розташований за адресою місто Бориспіль, вулиця Калмикова, 49, в управління зацікавленій у цьому компанії. Щорічна вартість оренди без комунальних послуг з ПДВ 2 мільйони 400 тисяч гривень. Пропозиції щодо бажання управління паркінгом можна надсилати на електронну адресу або звертатися за телефоном, що ви їх бачите на екрані. У зв'язку із виконанням будівельних робіт у пункті пропуску Шегині-Медика на кордоні з Польщею з 30 травня зменшено кількість смуг руху для вантажного транспорту в обох напрямках. На час реконструкції тут також буде відсутнє місце для накопичення транспортних засобів. Завтра, 2 червня, об 11 годині відбудеться нетворкінг на тему «Актуальні питання щодо виконання норм наказу Міністерства розвитку громад та територій номер 50». Документ стосується надання підприємствам статусу критичності. Участь у заході візьмуть представники Укртрансбезпеки. До речі, станом на сьогодні ДСБТ вже надала відповідний статус майже 260 суб'єктам господарювання.
Розпорядженням Кабінету міністрів схвалено проєкт угоди між урядами України та Королівства Марокко про міжнародні автомобільні перевезення. Віце-прем'єр-міністру, міністру розвитку громад та територій Олексію Кулебі надано повноваження підписати згаданий документ. Власне, на цьому в мене поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове перевізники. Не забувайте підписуватися на наш канал. Слава Україні!